Монарда плямиста, або Монарда punctata, одна з найкращих монард. Інші монарди дають одну квітку на кінці кожного стебла, а плямиста монарда дає кілька квіток уздовж стебла. Як член сімейства Lamiaceae, він витривалий, посухостійкий, багаторічний, а також їстівний. Огляд. Тип рослини – трава. Родина – губоцвіті, Lamiaceae. Рід – монарда. Тип – M. punctata. Рідний регіон – північний схід Північної Америки. Освітлення – від сонця до півтіні. Висота – від 1 до 4 футів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та хвороби – попелиця, борошниста роса, іржа. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – сухий, піщаний, суглинистий. Зони зимостійкості – від 3 до 8. Що таке? Монарду плямисту ще називають монардою крапчастою, м'ятою кінської, м'ятою кінською плямистою, м'ятою кінської крапчастою і просто монардою. Цей трав'янистий багаторічник відноситься до того ж сімейства, що і м'ята. Він їстівний і на смак нагадує щось середнє між м'ятою та чебрецем. Їжте листя в сирому або вареному вигляді або заварюйте з них чай. Монарда punctata добре відома своєю здатністю залучати широкий спектр запилювачів. Це приваблює корисних хижих ос, які допоможуть контролювати личинок і гусениць шкідників. Це робить його чудовою рослиною-компаньйоном для їстівного саду. Ця рослина також містить тимол, який надає їй запах, схожий на чебрець. Тимол також є антисептиком і фунгіцидом. Домашній регіон. Монарда поширена в більшості районів північного сходу Північної Америки. З тих пір він поширився по всій території Сполучених Штатів, включаючи південний схід і середній захід. Його можна знайти на південь до Техасу та Флориди та на захід до Колорадо. У своєму природному середовищі існування його можна знайти на сонячних ділянках і піщаних, добре дренованих ґрунтах. Ці території включають прерії, рівнини, луки, луки та савани. Він також зустрічається в дюнах навколо великих озер і на піщаних полях. Він також надзвичайно морозостійкий, росте на півночі до Квебеку та на заході до Онтаріо, Канада. Характеристики. Ця багаторічна трав'яниста рослина відноситься до того ж сімейства, що й м'ята, і тому має схожі характеристики. Агресивно поширюється пагонами і утворює щільні скупчення. Утворює кисті плямистих трубчастих квіток.
Білі або світло-рожеві приквітки оточують зелені або жовті квіти з коричневими плямами. Цвітіння триватиме з квітня по вересень. Розмноження. Монарда плямиста дуже легко розмножується насінням. Головки насіння легко збирати. Як і більшість рослин сімейства губоцвітих, монарду плямисту можна розмножувати живцями. Беруть живці практично в будь-який час року, крім зими, коли рослина перебуває в стані спокою. Насіння. Зібрати насіння монарди дуже просто. Коли квіти виянуть, вони відмирають і замінюються насіннєвими головками. Коли головки насіння повністю дозріють, зріжте їх і викладіть на чисту суху поверхню для висихання на повітрі протягом кількох днів. Коли головки насіння повністю висохнуть, помістіть їх у паперовий пакет і струсіть. Насіння впаде на дно мішка. Насіння плямистої монарди слід висівати в приміщенні за 8-10 тижнів до середньої дати останніх заморозків. Поверхнево сійте ці крихітні насіння. Посипте групу з 5 насінин у кожну посадкову яму. Коли ваша розеясада досягне 1 дюйма заввишки, прорідіть її до однієї розеясади на комірку. На вулицю їх можна пересаджувати після того, як навесні мине загроза заморозків. Розмістіть рослини на відстані принаймні 12 дюймів одна від одної, щоб дати їм місце для росту. Крім того, ви можете посіяти насіння безпосередньо в землю за 2-4 тижні до дати останнього морозу. Прямий посів насіння шляхом розкидання їх по поверхні ґрунту. Полийте їх злегка. Тримайте ґрунт рівномірно вологим, поки насіння не проросте. Ви повинні побачити сходи протягом 2 тижнів. Потім розеясаду проріджують на відстані не менше 12 дюймів один від одного. Живці. Розмножують монарду плямисту за допомогою верхівкових живців. Переконайтеся, що ваші живці мають довжину не менше 3-4 дюймів, і видаліть листя з нижнього дюйма живця. Також видаліть квіткові головки зі зрізу. Ви хочете, щоб живець зосереджував свою енергію на утворенні нових коренів, а не на квітах. Покладіть живець монарди прямо в ґрунт, і протягом 1-2 тижнів він повинен утворити нові корені. Якщо ви бачите новий ріст, це хороший знак того, що ваш живець укорінився. Живці можна пересадити у свій сад, дотримуючись методів пересадки, наведених нижче. Посадка. Монарда плямиста – невибаглива і посухостійка рослина, щойно виросла. Однак підготовка місця для посадки та дотримання належної техніки пересадки є ключовими для її здатності процвітати. Підготовка.
Слідкуйте за кількістю сонячного світла, яке отримує кожна ділянка вашого саду, перш ніж вибрати місце посадки. Монарда вимагає умов для вирощування на сонці. Ви хочете бути впевнені, що місце посадки отримує принаймні 6-8 годин сонячного світла на день. Це особливо важливо враховувати взимку, коли сонце знаходиться в найнижчій точці неба. Також слід враховувати ґрунт. Монарда невибаглива. Однак він вимагає добре дренованого ґрунту. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, покращте його, додавши збагачену органіку, пісок або перліт, щоб збільшити дренаж. Це можна зробити за тиждень-два до або під час пересадки. Трансфер. Викопайте яму такої ж глибини, як і початковий горщик, і принаймні вдвічі ширшу. Це дасть вам трохи додаткового місця для засипки компостом. Помістіть саджанці в яму і засипте землею. Злегка ущільніть ґрунт, щоб забезпечити хороший контакт ґрунту з кореневою грудкою. Не насипайте ґрунт на стебло та тримайте рівень ґрунту таким же, як і в оригінальному контейнері. Поливайте свою рослину та підтримуйте її рівномірно вологою протягом першого тижня або до тих пір, поки вона не почне демонструвати ознаки нового росту. Як виростити? Монарда плямиста невибаглива і проста у вирощуванні. Ця північноамериканська багаторічна рослина легко самосіється і розповсюджується в купки, якщо ви це дозволите. Оскільки він не потребує багато догляду, це робить його чудовим варіантом для заповнення місця, до якого може бути важко дістатися лійкою чи іншим садовим інструментом. Світло. Цій багаторічній рослині потрібні сонячні умови, щоб процвітати. При вирощуванні в тінистих місцях він виросте високим, довгастим і полягаючим. Переконайтеся, що ваша монарда отримує принаймні 6-8 годин прямого сонячного світла на день. Це не обов'язково мають бути години поспіль. У регіонах з дуже жарким літом йому буде корисно полуденне затінення в найспекотнішу частину дня. Але більшість місць вирощування не потребують тіні. Вода. Як згадувалося вище, ця рослина може переносити повне сонце та літню спеку. Він має низькі потреби у воді і вважає за краще висихати між поливами. Він стійкий до посухи після встановлення, але все ще отримує користь від додаткового поливу під час особливо сухого літа. Регулярний полив у посушливі періоди дозволить їм довше цвісти. Щойно висаджені саджанці та пересаджені рослини слід підтримувати рівномірно вологими, доки на них не з'являться ознаки нового росту. Хорошим емпіричним правилом для вже зрослих рослин є переконатися, що вони отримують принаймні дюйм води раз на тиждень у літню спеку та раз на 2 тижні навесні та восени.
Вони впадуть у стан спокою, а взимку загинуть. Снігопад забезпечить всю вологу, необхідну вашим рослинам під час спокою. Ґрунт. Монарда плямиста росте на сухих і піщаних ґрунтах з нейтральним РН. З цієї причини його можна знайти в дикому вигляді на прибережних рівнинах. Додавання компосту в ґрунт збільшить дренаж, якщо у вас важкий глинистий ґрунт. Це також збільшить здатність монарди поширювати пагони через пухкий ґрунт. Ущільнений ґрунт зменшить здатність рослини до поширення. Температура і вологість. M. punctata віддає перевагу сухим умовам з низькою вологістю. Цвітіння може сповільнитися під час сильної спеки влітку, коли температура піднімається вище 80 градусів за Фаренгейтом, 27 градусів Цельсія. Більшість сортів монарди надзвичайно морозостійкі і переживуть зимові низькі температури до мінус 20 градусів за Фаренгейтом, мінус 29 градусів за Цельсієм. При вирощуванні монарди в приміщеннях з підвищеною вологістю важливо забезпечити хорошу циркуляцію повітря між рослинами. Погана циркуляція повітря і висока вологість призводять до грибкових проблем. Проріджуйте рослини протягом сезону, щоб запобігти надто густому згущенню. Це чудова можливість зібрати врожай. Про це пізніше. Добриво. Монарда плямиста, сильно росла рослина, віддає перевагу бідним і піщаним ґрунтам. З цієї причини добриво не є необхідним і може принести більше шкоди, ніж користі. Додавання добрив з високим вмістом азоту призведе до надмірного росту листя. Це призводить до того, що рослини ростуть високими, виялими та вилягають. Це також змушує рослину зосереджуватися на виробництві листя, а не квітів. Якщо ви хочете підбадьорити рослини, щороку ранньою весною підживлюйте їх верхнім шаром компосту. Сервіс. Коли стебло закінчить цвісти, прищипніть його назад. Це сприятиме появі нових квітконосів. Якщо ви хочете зберегти насіння, залиште останні квіти сезону відмерти і утворити насіннєві коробочки. Видаліть насіннєві коробочки та дотримуйтеся способів розмноження, зазначених вище. Пізньої осені або на початку зими все зростання загине. На цьому етапі слід обрізати стебла на 1 дюйм над рівнем ґрунту. Ранньою весною з землі з'явиться нова поросль. Врожай. Монарда плямиста не тільки чудовий атрактант корисних комах, але й їстівна. Збирати монарду легко і, як згадувалося вище, це може бути можливістю прорідити рослини, щоб збільшити циркуляцію повітря. Збираючи монарду для кулінарних цілей, краще збирати урожай до того, як рослина дасть квіти. Використання.
Монарда їстівна і на смак нагадує щось середнє між м'ятою та чебрецем. Він також має лікувальні переваги. Його збирають так само, як інші рослини родини губоцвітих. Зріжте держак трохи вище листового вузла. Зніміть листя зі стебел. Стебла можна викинути, компостувати або висушити та використовувати як пахощі. На цьому етапі листя можна їсти сирими або вареними. Їх також можна сушити і заварювати в чай. Загальні проблеми. Монарда плямиста відносно безпроблемна і невибаглива. Однак є кілька поширених проблем, на які варто звернути увагу. Подовжене зростання. Монарда потребує повного сонця, щоб розкрити свій потенціал. Якщо ви помітили витягнутий наріст, це показник того, що сонячного світла не вистачає. Перемістіть контейнерні рослини в більш сонячне місце. Якщо ваша рослина росте прямо в землі, вам слід викопати її та перемістити в місце з великою кількістю сонця. Монарда потребує не менше 6-8 годин сонячного світла на день. Це не обов'язково має бути послідовне сонячне світло. Наприклад, це може виглядати як 3 години ранкового сонця, полуденна тінь, а потім 3 години пізнього полуденного сонця. Енергійне поширення. Оскільки монарда поширюється пагонами, вона може рости великими купами, якщо її не контролювати. Він не вважається інвазивним, але може бути інвазивним. Контролюйте інтенсивне поширення шляхом проріджування.